Добрий день, любі хлопчики та дівчатка чудові! Тема сьогоднішнього нашого заняття – «Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо». Тож сідайте зручно, будемо розпочинати. Любі хлопчики, гарні дівчатка, будем на сонячне літо чекати, осінь золоту пам'ятати, зиму люту проводжати, весну красну зустрічати. Діти, за календарем сьогодні у нас останній день зими. Завтра прийде до нас весна красуня з сонечком теплим, з дзвінкими струмочками. А те, як зустрілася зима з весною на дорозі, послухайте віршик. Стрілися зима з весною на одному шляху. Принесла зима морози у своїм міху, а весна веснянонька квіти весняні, а весна веснянонька радісні пісні. Розгулялись хуртовини у сумнім танку, побороти зима мріє весну гомінку, а весна веснянонька ріки розлила, а весна веснянонька радість принесла. Діти, давайте розглянемо ці два малюночка. На одному зображена зима, а на іншому весна. Які ж зміни відбудуться в природі з приходом весни? Так, сонечко почне перегрівати тепліше, сніг почне танути, з'являться перші квіти, на деревах з'являться бруньки, люди змінять теплий зимовий одяг на більш легкий, весняний. Діти, давайте пригадаємо, якою була ця зима. Зима, зима, усякий знає, вона холодною буває. Летять, кружляють, як пушинки, легкі білесенькі сніжинки, міста чистенькі, білі села. Зима і радісна, і весела. Ну а зараз я пропоную вам за допомогою мнемодоріжки скласти речення про нашу зиму. Сніговик на санчатах везе подарунки. Наступне речення. Біля годівнички літають синички. Чудово. Третє речення буде звучати так. Який за кольором? Білий. Хто? Зайчик. Що він робить? Сидить. Де він сидить? Під. Під чим він сидить? Під ялинкою. Білий зайчик сидить під ялинкою. Дітки, як гарно у вас виходить складати речення. Молодці!
Ще трошечки, і весна буде гостювати в наших містах та селах. А щоб їй краще жилося, дівчата співали пісні, які називалися весняночки або заклички. Ось одна із них. Дівчата-подружки, весну закликаємо, веснянки співаємо, хай йде до нас з квітами, із зеленими вітами, з рясним урожаєм та над рідним краєм. Ми вже з вами склали речення за допомогою мнемодоріжки про зиму. А тепер давайте складемо про весну. Струмочок біжить під місточком. Мурахи живуть в мурашнику. І третє речення. Метелики літають між квітів. Ну, що я скажу? Чудова робота, діти! Ну а зараз пропоную провести фізкульт-хвилинку, яка називається «По місточку». Через місточок напрямки дружно ходим залюбки, то повернемося боком, то йдем усі підскоком. Ходим, ходим на носках, а тепер на п'ятках піднімайте вище ніжки та не сходьте із доріжки. Діти, хочу вам розповісти ще про одне свято, яке називається Масляна. Веселе, народне, яке з'явилося дуже давно, але так полюбилося людям, що його святкують дотепер. Масляна триває цілий тиждень, 7 днів. Під час масляного тижня люди весну закликають, а зиму проводжають. Люди вже томилися від снігу і холоду, радіють сонечку, яке починає гріти все більше і більше, щоб не лютувала зима, а швидше пішла, її проводжають веселими гуляннями, танцями, піснями та іграми. Під час масляної весь тиждень печуть смачні млинці, адже вони так схожі на сонечко, за яким скучили під час зими. Давайте скажемо, які млинці. Вони круглі, гарячі, смачні, солодкі, запашні, сонячні. Давайте пограємо з вами в гру, які бувають млинці. Звичайний млинець можна назвати різними незвичайними словами. Слухайте, допомагайте мені. На тарільці він один. Називаємо млинець. Багато їх спекли. Тоді назвемо млинці. Спекли для дочок? Назвемо млиночок. Буде їсти їх синок? Назвемо тоді млинок. Величезний, як домище, назвемо його млинище.
В Україні обрядовою стравою на свято були не тільки млинці, а також вареники із різною начинкою. Милі гості, просим сісти, вареники будем їсти, вареники непогані, вареники у сметані. Ось і наша господиня Катруся приготувала смачні млинці. З чим вони, як ми скажемо? Млинці зі сметаною, млинці з джемом, млинці з медом. Чудово! Також Катруся приготувала вареники з різною начинкою. Це вареники з вишнями. А це вареники з капустою, ці вареники з картоплею, ці вареники з сиром, а ці з полуницею. Ось така вона господиня гарна. Тож, дітки, весну зустрічайте, масляну святкувати не забувайте.